Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. З самого початку хочу попросити вас, підтримайте зараз канадців. Багато моїх знайомих, які дивляться мій канал з Манітоби, та також канадці, які в загальному переживають зараз одні з найгірших часів стосовно різних пожеж. Підтримайте їх в коментарях, так як канадці завжди підтримують нас, українців. Та, звісно, не забудьте залишити цьому відео вподобайку, якщо ви хочете, щоб це відео натрапило на більшу категорію людей і більше людей могло дізнатися цієї, на жаль, трагічної ситуації, яка зараз відбувається в Канаді і особливо в Манітобі. Нещодавно тут в Альберті дуже багато загорілося різних вогнів, заборонили людям взагалі палити різне вогнище. Та це дуже, так знаєте, за останні 5 років стало популярним. Тільки от літо, тільки весна, починаються ці пожежі, страшно горять ліси і різні маленькі містечка, які знаходяться серед цих всіх лісів, в степах канадських, вони дуже сильно страждають, тому що там дійсно така природа, повноцінна природа, і багато людей завжди евакуйовують, втрачають свої будинки. І потім це займає приблизно цілий рік до 2 років, щоб відбудувати то містечко. І навіть пару містечок Британській Колумбії навіть вже не відбудували і залишили, закинули, тому що не було попиту і не було можливості, люди не хотіли навіть повертатися в ті містечка, їх відбудовувати. І так, знаєте, вони закинуті зараз сидять в канадських горах, канадських степах. Чому це все відбувається, ці всі страшні пожежі? Тому що, друзі, дуже сухо. Якщо дуже сухо, і багато навіть людей говорять, що це підпалюють, деякі кажуть, що це від блискавки, деякі кажуть, що страшно суха трава. Це все просто спалахає і багато всього є. Не так, як в нас в Україні. Тут просто кілометри, тисячі кілометрів цих лісів, в загальному цієї трави сухої, і це все спонукає до великих проблем. І, на жаль, в Манітобі зараз горить дуже багато, 4 тисячі гектарів фактично лісу горить. І містечко Лак-ду-Бонет постраждало, 1000 людей евакуювали, і двоє людей, на жаль, загинуло і згоріли наживо. Люди не могли добратися до них, рятувальники не змогли до них добратися завчасно, тому що так все почало розгортатися і були дуже величезні, швидкі вогні, і просто люди не могли втекти з свого будинку. І багато людей втратили свої вже будинки, вони чисто згоріли, втратили свої фотографії, втратили свої всі просто пам'ятки, які вони мали, жили з 80-х років в тих хатах, і це все просто пропало. І старші люди, для них це дуже великий удар, вони не можуть просто так покинути свій будиночок, якраз буквально перед городом, перед прекрасним сезоном.